Привіт, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу розповісти, утеплив будинок пінопластом вісім сантиметрів товщина пінопласту і взяв велику плотність, тобто вісімдесят Е Е П С. І тепер треба його пофарбувати або погрунтувати. Купив ось такий ґрунт-контакт з кварцевим наповнювачем. Ось я взяв ось такий ґрунт-контакт. І е, до нього додаю ось таку е, сніжку. Він, е, видно, що жовтий, а це сніжка, вона біленька виходить. Тобто я додаю е, на чотирнадцять кілограм, тобто на повне відро доливаю, майже, майже до повного, виходить плюс три з половиною кілограма. І виходить, е, що воно і краще криє, і е, кращий результат, і його легше наносити. І немає полос, і е, тобто воно набагато краще е, з ним працювати. Він дуже добре ціпляється і він дає таку структуру. Але сам по собі цей ґрунт, він залишає такі полоси, він є такий жовтий, його багато йде, бо він густий. Я до нього додаю сніжки. Тобто якщо відро має чотирнадцять кілограм, я до нього додаю три з половиною кілограми сніжки. Сніжку купую саму дешеву, тобто сама проста, додаю і зараз покажу, як воно перекриває. Тобто, як я ним, знову ж таки, по інструкції написано, що треба наносити тільки пензликом. Я купив ось такий валик, він у вигляді, скажімо, поролонової губки з отворами, така вона така рифльона. І покажу, як я зараз буду на неї наносити. Тобто, я купив багато валиків всяких різних і з ними експериментував, який буде краще наносити і який буде краще фарбувати. Мені ось цей сподобався найбільше, він найкраще криє, тому що якщо короткошерстий брати валік, то він дуже погано, ну, тобто він все одно не ідеально рівно, десь якийсь горбик, десь якась ямка, і він тобто погано перекриває. І в себе мало фарби він напітує. Получається, треба дуже часто макати, це незручно. От, е, так само якісь ворсисті, вони по краях ворсу роблять полоси. Тоже, тоже нехорошо. А оцей, виходить, він е, найкраще ним е, фарбувати. От. Одне ж треба тільки дуже повільно, е, тому що бризгається. От. Одна проблемка, що будеш весь забризганий. Ну, але зато е, немає полос ніяких і е, гарно перекриває. Тобто я його за раз, е, за один раз воно перекриває і не буде ні полос, нічого. І кажу, саме головне, що швидкість е, хороша і результат.
Я його тако вкатую, воно чуть-чуть підсихає буквально, і я його прокатую ще раз. Тобто сухим валіком, без нічого, просто прокатую ще раз, щоб воно його вкатало. Так, і отак ще проходжу другий раз легенько, просто проходжу, щоб не було стиків.
Можна нам побути тут Сонькою? Можна побути?
Де?
Отут. Можна?
Зачекайте, зараз ще хвилинку.
Да!
Хвилиночку ще.
Я вам
Так. Фарба перекривається за один раз. Більше я е, не фарбую. Ось там видно, що я пофарбував. Е, от, а тут це тільки що пофарбував. От видно, що воно відрізняється по, по кольору. Це мокре, а там вже сухе. Так, е, ось такий получився результат. От я раз прокатав, е, потім ще кажу, все висохне, я е, покажу е, вже кінцевий, тому що воно висихає, робиться набагато е, біліше і світліше. Е, кажу, одна тільки що проблемка, коли якісь є там тарілки, всякі штирі, там, чи вокруг, скажімо, дверей вікон, там трошечки займає часу, там треба пензликом вже. От, а так воно набагато швидше, рівномірніше і без плям. Е, тому е, я фарбую саме так, мені так найбільше сподобалося, бо я попробував багато різних способів, і кісточкою пробував, і різними валиками. Тобто цей валик, він е, тобто найкраще себе показав і ним найзручніше. Все, дякую вам за увагу, підписуємося на мій канал, далі буде цікавіше.